Над просто так подумати, який мотив і навіщо взагалі було Богові спускатися на землю, втілюватися в людське тіло, проживати складне життя і врешті-решт бути неправдиво звинуваченим і понести муки і страждання на хресті. Ісус Христос, Він Божий Син, Він разом з Богом Отцем був в небесах. Ми знаємо, що Він існував і існує вічно, то був початок Його просто на землі в тілі людини, а Він до цього існував вічно. І ось Він знаходиться в небесах, де йому постійно віддають хвалу і славу, де йому звучить «Свят, свят Господь Саваот». І його прославляють. Він у величі, в славі, в святості. Да, ми знаємо, що Господь святий, і в його присутності не може бути гріха. Він в абсолютній святості знаходиться. І тут чомусь потрібно йти на землю. Спускатись до грішних людей, спускатись в таке бридке місце для Бога, можна сказати, тому що земля наповнена гріхом, а він в абсолютній святості. Спускатися в таке бридке, брудне місце, забруднене гріхом. Обмежуватися у тіло людини, таке нікчемне, обмежене. Гріх, ми знаємо, да, від початку Бог створив людей вічними, да, і Адам і Єва, вони мали прекрасні тіла і прекрасне місце перебування, але гріх все зіпсував. Обмежив життя, гріх приніс страждання в життя людини. І ось Ісусу Христу потрібно спускатися в тіло людини і перебувати в ньому, і врешті-решт дойти до цього місця, яке ми сьогодні згадуємо, до страждань. Але навіщо? Да? Який мотив, що ним рухало? Ми знаємо, що ним рухала любов. І він все прийняв. Він не просто зробив це як, ну, потрібно зробити. Домовились з Богом Отцем, я зійду, я все зроблю, скажу хух і піду в небеса. Так віднісся Ісус Христос до служіння свого, до життя свого? Ні. Він з любов'ю прийшов, да? І він прийняв цю всю місію на себе. Мені було цікаво все ж таки значення слова «прийняти». Що це означає? Це дієслово, яке має загальне первинне тлумачення – погодитися, зробити щонебудь своїм, включити або в сферу свого впливу, розуміння, володіння.
Прийняти, зробити щось своїм. І ось Ісус Христос, Він це служіння прийняв. Да? Як ми знаємо, і записано в Післанні до Филип'ян, 2 розділ, 7 вірш, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Це не просто вимушені обставини в житті Ісуса Христа. Він це приймає, Він це робить своїм, Він бере це в життя своє. І ось таке його відношення до цього. Він приймає. І так само, як ми і пам'ятаємо, і будемо також чути сьогодні ці слова, які апостол Павло писав, що «бо прийняв я від Господа, що й вам передав». Він також прийняв це в життя своє. Це слово, яке пронизало його серце, да, глибоко, до глибини душі. І він усвідомив, що зробив Господь і як цей весь процес, да, описаний. Ми також у свій час прийняли, да? Прийняли Слово. І це Слово, воно змінило наше життя. Так як і Христос прийняв цю місію, прийняв це служіння, сповнений любов'ю, сповнений справжністю, Він показав цю любов. Це не просто були слова або, я не знаю, ще щось інше. Це було щось живе. Це було щось особливе, яке торкнулося кожного з нас. Це було щось справжнє. Да? І ми розуміємо, що Ісус Христос віддався повністю своєму служінню. Він і прийняв вигляд раба, Він прийняв своє серце, своє життя, Він змирився, не бунтував, а прийняв цю місію і звершив її до кінця. І ми ні в одному місці Святого Писання не знайдемо, що колись Христос чи роптав на свою місію, да? На своє служіння, чи колись Він відмовлявся в якийсь момент, чи колись Він нехтував своїм служінням або не хотів щось робити, да, що йому потрібно було. Не знайдемо ми ні в одному місці Писання таких моментів, не знайдемо взагалі. Тому що Він дійсно по-справжньому прийняв це служіння. Він зробив його своїм і впустив його в своє життя. Згадаємо також ще інше місце, записане в Євангелії від Матфія, перший розділ, 24 вірш. Як прокинувся ж Йосип зо сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою. Ми пам'ятаємо цю історію, ми знаємо, що у ізраїльському суспільстві, коли під час заручин жінка завагітніла, це вже наслідки, це побиття камінням. І для майбутнього чоловіка це була зрада його ж майбутньої дружини. Да? Але ми бачимо, що ангел сказав, що не бійся прийняти, да, Марію, бо те, що народ в ній, то це від Духа Святого. Да? І ми бачимо, що Йосип прийняв дружину свою. Він зрозумів ситуацію і він прийняв не тільки те, що <clears throat> вона має народити від Духа Святого, він розумів, що це божественне щось, але й прийняв те, що люди будуть говорити, да? Будуть шептатися люди, а що ж це таке, а чому ж це так, і все таке інше. Він прийняв її як дружину свою, да? Прийняв він дружину свою, впустив її в життя своє, в серце, всі наслідки, які могли б чекати його попереду. Ось ми бачимо різні приклади того, як люди приймають щось в життя своє. Також у Євангелії від Луки, 15 розділі, 27 вірші сказані такі слова. А той же каже йому: то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. Пам'ятаємо також цю історію про блудного сина, який пішов від батька, взяв свій маєток, розтринькав його, і потім в жахливому стані, в бідності, в голоді він згадав про батька свого і вирішив повернутися додому назад. Він хотів бути хоча б рабом в домі батька свого. Але коли батько побачив його, він з радістю вибіг йому назустріч, так, обійняв його, і як ми бачимо тут, здоровим його він прийняв. Син, да, який обтер у батька ноги, який не захотів жити життям, яким жив його батько, який захотів жити по-своєму, зробити все по-своєму, понехтував батьком, але ми бачимо, що любов, і розуміємо також цю притчу, вона ілюструє Бога Отця, яка велика любов, да, прийняти сина назад, усвідомлюючи те, що, да, він такий-сякий, можна сказати, да, ось таке й таке зробив. Але батько приймає його. І знову робить його сином своїм. Також пророче ще один чоловік певні слова сказав, Євангелія від Івана, 11 розділ, 50 вірш: «І не поміркуйте, що краще для вас, щоб один чоловік прийняв смерть за людей, аніж щоб увесь народ мав загинути». Пам'ятаємо, да, слова первосвященника, який, не розуміючи цього всього, із заздрощів хотів порахуватися з Ісусом Христом, Але пророче сказав такі слова: прийняв смерть. Ми розуміємо дійсно, що Ісус Христос не тільки прийняв образ раба, не тільки прийняв це земне життя, але і прийняв смерть. Він зробив це частиною свого життя, і Він щиро прийняв це, змирився з цим. Прийняти, да, смиритися, зрозуміти, що це дійсно зробити своїм, не бунтувати, не відмовлятися від цього. Ми бачимо, що Ісус Христос прийняв смерть. Хочеться також порозмірковувати ще і перенести це в своє життя. Да? В свій час ми приймаємо і прийняли Слово Господнє. Да? І я не просто говорю це як словосполучення, в Слові Господньому є таке словосполучення «прийняв Слово». А вони прийняли Слово, да, говориться, я не міг конкретне місце говорити, зробили це Слово своїм, взяли його до життя свого, пустили його в серце своє. І це Слово стало частиною їхнього життя. Так само стало частиною і нашого життя. Але наше життя продовжується. Наше служіння продовжується. І чи продовжимо ми приймати все те, що приходить в життя наше? Чи продовжимо ми приймати труднощі в своєму житті? Чи ми відмовляємося від них, чи ми не хочемо їх проходити, чи ми ропщемо на них? Чи приймаємо ми обов'язки, да, які лежать на нас, як на членах церкви, як на Божих дітях? Чи продовжимо ми їх приймати? Чи, можливо, ми не хочемо себе обтяжувати служінням, не хочемо себе обтяжувати якоюсь відповідальністю? Простіше просто прийти в неділю, а служіння це ще треба виділити окремий час від своєї роботи, від своєї сім'ї забрати, присвятити цей певний час, віддати його. Це непросто, так? І іноді ми не хочемо приймати служіння, да, в розумінні цього слова, або приймати обставини, приймати труднощі в своєму житті. Не хочемо. Ми відмовляємося, ми хочемо жити в своїй реальності, яка нам подобається, яку ми хочемо самі собі побудувати. Але Господь, який любить нас, ми ж віримо в це, да? І все, що в житті нашому, ми розуміємо також це, що все воно діє на добро, що приходить. Я ж думаю, що ми віримо в це, да? І обставини, які приходять в життя наше, ми також віримо, що вони приходять від Господа. Переживання, труднощі, якісь проблеми. Але чи готові ми навчитись їх приймати? І не ображати Господа своїм «не хочу, не буду, а навіщо, чому, за що?»
Для нас є чудовий приклад Ісуса Христа. Я думаю, йому було найважче з усіх нас. Нічого нам не можуть зараз таке запропонувати, такі труднощі, проблеми, щоб вони були в співвідношенні з тими проблемами, які були в Ісуса Христа, і труднощами, і з обмеженнями, які Він пройшов, заради того, щоб ми з вами отримали спасіння. І Він дійшов до кінця, до смерті хресної і помер, взявши вину гріха на нас. Як і говорив первосвященник, щоб одна людина, да, померла, аніж багато людей. І дійсно Ісус Христос зробив це, звершив цей шлях і пройшов його до кінця, і не роптав. І волю, яку Він прийняв, да, від Бога Отця, Він дійсно її прийняв. І Він її втілив у своєму практичному житті. Також ще один приклад такий, я здивувався, коли побачив це слово. Друге післання до Коринтян, 11 розділ, 24 вірш. Це говорить апостол Павло: «Від юдеїв 5 раз я прийняв був по 40 ударів без одного». 5 разів били чоловіка по 40 ударів. Але що він говорить? Я прийняв це. І чому він це прийняв? Бо він розумів, що це заради Господа, да? Що це не просто на нього взялися із-за нього поганої поведінки або із-за ще чогось, да? Карати його, бити. А він розумів, що це заради Ісуса Христа, що це заради віри, це заради того служіння, яке Він несе, заради слова, яке Він несе. Це із-за цього слова він отримав це покарання. Але він що тут говорить? Що прийняв я це все, прийняв. Як частину свого життя, як те, що потрібно. Прийняв, значить, не роптав, да? Не відмовлявся від цього. Хоча я не думаю, що таке легко було б прийняти такі побої. Так само ж, як я згадував те місце, да, коли Слово Господнє ми також прийняли, і Дії святих апостолів, 2 розділ, 41 вірш, такі слова сказані. Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. Да, пам'ятаємо служіння апостолів після сходження Духа Святого, і ось ми бачимо, що люди прийняли це слово, зробили його частиною свого життя, пустили його в своє серце, і це слово дійсно воно змінило їхнє життя.
Останнє місце Писання, яке ми з вами розглянемо, переводить нас у практичну площину нашого життя. Воно записане в Післанні до Римлян, 15 розділ з 1 по 7 вірші. Післання до Римлян, 15 розділ з 1 по 7 вірші. Ми сильні, отже мусимо бути терпимі до слабких і не догоджати собі. Кожен з нас мусить догоджати ближньому своєму, аби укріпити його дух. Навіть Христос не догоджав не собі, навпаки. У Святому Писанні сказано: зневага тих, хто зневажав тебе, впала на мене. Тож усе, що було написано заздалегідь у Писанні, написано для того, щоб навчити нас терпіння і втіхи, що несе в собі Святе Писання. Нехай Бог, джерело терпіння і великої втіхи, допомагає вам жити у злагоді одне з одним, як того бажає Ісус Христос, щоб усі разом в один голос могли ви віддати подяку Богу, Отцю Господа нашого Ісуса Христа. Тож приймайте одне одного, як Христос прийняв вас. Робіть так заради слави Божої. Сказані, як ми бачимо, такі слова. Сильні мусимо терпіти, догоджати слабким, догоджати ближньому. Знову ж в приклад дається Ісус Христос. І труднощі, да, як написано в Писанні, для того, щоб нас навчити терпіння і втіхи, що несе в собі Святе Писання. І побажання, да, нехай Бог, джерело терпіння і великої втіхи, допомагає вам жити у злагоді одне з одним, як бажає Ісус Христос, щоб усі разом в один голос могли ми віддати подяку Богу, Отцю Господа нашого Ісуса Христа. Тож приймайте одне одного, як Христос прийняв вас, робіть так заради слави Божої. Ми пам'ятаємо працю сатани і ми пам'ятаємо молитву Ісуса Христа. Були сказані такі слова. Сатана хотів вас сіяти як пшеницю. Що це означає? Хотів розділити вас. По різним признакам, по віковим признакам, по суспільним признакам, по фінансовим признакам, я не знаю, по ще якимось іншим признакам. Признаків можна дуже багато. Хтось вважає себе найсвятішим, він тягнеться, можливо, до найсвятіших, а ті, хто менш святіші, ті поза колом його життя.
Старіші люди, вони мають свої певні вже устої життєві, вони пройшли своє життя. Вони вже втверджені в чомусь. Але є інші люди в церкві, є молодь, є такі середнього люди віку. І ось ці старі люди також можуть не приймати один одного, не приймати всіх. Ось ти не такий, як я, ти не хочеш бути таким, як я, значить, я тебе не приймаю. Можливо, люди середнього віку також вони сформувалися своєму, вони, можливо, десь по-іншому сформувалися, слухали іншу музику чи ще щось, по-іншому якусь традицію бачили церковну. І в них свої десь склалися устої. І вони також можуть дивитися на молодь або на старіше покоління і не приймати їх. Говорити, вам не подобається те, що ми робимо, ну це ваші проблеми, так? І не приймати. Можливо, молодь дивиться на всіх остальних і думає, як все запущено, так? Ті старі взагалі їх зрозуміти неможливо. Ці середнього покоління, ну такі, плюс-мінус можна зрозуміти, але вони взагалі не так живуть, не так думають, не так сформовані, як я. Не хочуть вони розуміти мене, не хочуть вони робити по-моєму, значить, навіщо мені їх впускати, так? І приймати в життя своє. І так можна це на всі сфери нашого життя, на сфери сімейного життя можна також перевести це все, на сфери відносин десь на роботі або взагалі відносин з іншими людьми. Коли ми можемо не приймати людей, тому що вони нам не подобаються. Да? Ну, особливо, да, як це місце Писання, воно говорить про відносини в церкві, про відносини наші з вами один до одного. Чи готові ми приймати сьогодні один одного? Робити свої, впускати в своє серце, в життя? Чи, можливо, нам байдуже життя нашого брата і сестри взагалі, яка різниця? Живе собі та й живе. Приїхав на зібрання, значить з ним все нормально. Не приїхав, значить прийде на наступну неділю. Можливо, нам хтось не подобається, можливо, в когось погляди не такі, як і в мене. І ми не хочемо приймати того брата чи ту сестру. Ну він не так думає, як я. Він взагалі не правий. Він мене не розуміє. Навіщо мати відносини з таким братом чи сестрою? Навіщо знаходити щось спільне? Навіщо, як тут сказано, да, було, що в один голос Щоб усі разом в один голос могли ви віддати подяку Богу. Усі разом в один голос. В єдності мається на увазі. Не просто встати всі разом і співати разом спільний спів, але в кожного є вже свої сформовані розуміння, що ось я знаю, хто є хто, для мене давно вже все зрозуміло. Господу неприємна така хвала. Він хоче, щоб ми дійсно в єдності, в любові, взаємопорозумінні змогли стати разом і заспівати хвалу імені Його. Щоб ми могли любому з братів і сестер щиро подивитися в очі з любов'ю, з прийняттям того брата чи тої сестри. Це те, без чого неможливе наше справжнє життя. Ми можемо імітувати, да, християнство, імітувати праведне життя, але імітація, вона ніколи не заторкне чийогось серця. Вона ніколи не сколихне чиєсь серце. Показна любов, вона не змінить нічийого серця. Так само, як і показне благочестя, воно ні на кого не вплине. Тільки справжня любов, справжнє благочестя, воно впливає на нас, воно змінює нас. І Господь і хоче, щоб ми мали цю єдність, щоб ми мали це прийняття. І не просто приймати, бо потрібно. Тут сказано, тож приймайте одне одного, як Христос прийняв вас. А як нас прийняв Христос? Ми були далекі від Нього, да? Ми не хотіли про Нього чути, знати, бачити. Ми жили своїм життям, нам взагалі байдуже було на Нього. Але Він прийшов на землю. Але Він, знаючи це все, пішов на хрест. І Він пролив там свою кров, прийнявши нас уже наперед, всіх, хто захоче прийти до Нього, прийняв свою сім'ю уже тоді, коли ми не хотіли про Нього знати. І так само Господь хоче, щоб ми навчилися приймати одне одного без умов, без якихось ультиматумів, щоб ми мали цю простоту, щирість і любов, яку нас вчить Слово Господнє. Всі часи було старіше покоління, середнє, молоде покоління, завжди будуть якісь нюанси, якісь непорозуміння, якісь різні погляди, різні розуміння, але це не має роз'єднувати нас. Це не має будувати різних групок, да, по інтересах, по розуміннях, по ще чомусь. Взагалі церква – це єдиний організм, да, як Господь задумав. І в один голос разом, в єдності, а не в єдності кожна групка, щоб славила Господа. Це не єдність, це праця сатани. Він хоче посіяти нас, хоче нас перевіяти, отсортувати.
Да, і <clears throat> розвести в сторону. Але це не те, що приніс Ісус Христос. І не таким Він прийняттям прийняв нас. Щоб Він так дивився, як ми, то я не знаю, який би процент людей би спасся. Якщо Він почав сортувати і дивитися, о, та ні, ти не підходиш, ти не такий, тебе не прийму, тебе і тебе, тебе не прийму. Але Він всіх прийняв, да? І хоче, щоб ми навчились приймати всіх, мати цю дійсно щиру любов, це прийняття, щоб ніякі наші людські такі якісь, не знаю, перепони не ставали в відносинах, да, між кожним із нас, щоб вони не ставали між нами. Ніякі наші принципи чи ще щось. Принципи – це дуже чудово. Їх треба триматися, якщо вони дійсно основані на Слові Господньому. Але це не говорить про те, що хто не думає так, як ми, значить той того не прийму я в життя своє. Ні. Ми маємо розуміти інших людей, розуміти, що якщо в основному є єдність, це головне. А різні погляди на те чи інше, на вид служіння, чи на якийсь стиль, чи ще щось, це другорядні речі. Це просто як приклади, цих моментів може бути дуже, дуже, дуже багато. Але ніщо не має стояти між нами з вами. Так само, як нічого не стояло між Ісусом Христом і нами, коли Він прийняв нас до себе і зробив своїм. Хай Господь поможе нам, особливо коли ми будемо згадувати страждання нашого Господа Ісуса Христа, щоб не було нічого поміж нами. Щоб те, що десь лукавий пропонує нам поставити між кимось, щоб його не було. Щоб ми мали добрі відносини повністю з усіма людьми. Щоб ми щиро могли обійняти кожного, прийняти, вислухати, побачити трудність, проблему чи потребу і вийти на зустріч. Те, що приніс Ісус Христос, і хай Господь поможе нам, щоб ми пам'ятали це і вчились, і вміли приймати один одного, як Ісус Христос прийняв нас. Амінь. Помолимося.